Я, звісно, дуже злякалась, аж присіла.
Всі опоздали на 10-15 хвилин, а так ви представляєте, ну машин цілих би не було.
Слава Богу, вікна цілі і всі живі та здорові.
Я знаходилась на кухні, готувала їсти. Произошов вибух оцей. Вот. Я, звісно, дуже злякалась, аж присіла. Просто навіть зляку не було, просто присіла сразу і все.
Це до нас так трохи прилетіло все, це в офіс. Уже ОСБ ми поставили, зараз стеклышко уберемо, все. Ну, у нас більш-менш все нормально. Всі живі, здорові, дівчата додому, все, стрес поїхали знімати. <laughs> Такі діла.
Оце єдине вікно і все.
Да, одне вікно у нас, да, і штапики там на двері летіли. Ну, коротше, це таке. Практично нічого, не постраждали ми. Слава Богу.
А де ви знаходились, коли вибух стався?
Тільки їхали всі на роботу, а в нас тут три машини стоїть. Слава Богу, що нікого не було. Всі опоздали на 10-15 хвилин, а так ви представляєте, ну машин цілих би не було. У нас тут таке все робилося, що камні там во дворі всі машини теж побили людям, всі розтросі, все. Ну, слава Богу, що всі живі, здорові, а то якось напрацюємо, да?
Так.
Ну, також таки в нас сволочі сусіди. А так все у нас добре.
Дякую, Костянтине.
Була на роботі в цей час, коли прилетіло, але з вікна побачила, що десь зрозуміла, що поряд десь. Відпросилася і зразу поїхала додому.
А у вас є якісь руйнування в будинку?
Криша вся пошкоджена повністю. Слава Богу, вікна цілі і всі живі та здорові. Це саме основне.